Вітаю вас! У зв'язку із певними змінами до чинного законодавства з питань спадкування, починаючи з 30 січня 2024 року, місцем відкриття спадщини необхідно вважати останнє місце проживання спадкодавця. Якщо місце проживання спадкодавця невідоме, то місцем відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого майна або основної його частини, а за відсутності нерухомого майна – місце знаходження основної частини рухомого майна. Якщо спадкодавець мав останнє місце проживання на території іноземної держави, місце відкриття спадщини регулюється правом держави, де він мав останнє місце проживання. Але що стосується нерухомого майна, то правом тієї держави, де знаходиться таке майно, а що стосується майна, яке підлягає державній реєстрації в Україні, безпосередньо правом України. Майте на увазі, що після смерті спадкодавця спадкоємці мають звернутися із заявою про прийняття спадщини саме за місцем відкриття спадщини, тобто місцем, де проживав спадкодавець на момент своєї смерті. Більше того, після спливу строку на прийняття спадщини спадкоємцям необхідно звертатися із заявою про видачу свідоцтва про спадщину не до будь-якого нотаріуса, а за місцем відкриття спадщини. Знову ж таки, акцентую вашу увагу. Місце відкриття спадщини – це місце, де проживав спадкодавець на момент своєї смерті. Таким чином, на підставі вищевикладеного, документальне підтвердження останнього місця проживання спадкодавця для спадкоємців зайвим не буде. Далі буде.